Привіт, малята! Дуже рада вас бачити. А скажіть мені, малята, ми з вами живемо в місті або в селі? Так, ми живемо в місті, і наше місто називається Харків. А в когось з вас бабуся, дідусь живуть в селі або в іншому місті далеко-далеко? Є. А скажіть мені, на чому ви до них добираєтесь у гості? Так, на гості можна поїхати на машині, на автобусі. Молодці. А в мене є маленька подружка. Звати її Оленка. Одного разу Оленка вирушила до своєї бабусі на автобусі. І я пропоную нам разом з нею поїхати в гості до бабусі. Ну що, ви готові? Ну, тоді починаємо. Приготуйте ваші рученятка, починаємо. Бі, бі, бі. Гудить машина. Тук, тук, тук. Мотор стучить. Їду, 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 їду. Він так голосно кричить. Шини труться по дорозі. Шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу, вони шуршать. Швидко крутяться колеса. Та-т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 а. Поспішають до малят. Ми з вами разом з нашою подружкою Оленкою поїдемо на автобусі. А ви знаєте, як називаються люди, які їдуть в автобусі? Так, це пасажири. Отже, ми з вами будемо пасажири. А хто веде автобус? Водій. Ну що ж, ми вже з вами готові вирушати в подорож. Проходимо в салон автобуса, займаємо свої місця, зручненько сідаємо і слухаємо, що нам каже водій. Увага, увага! Шановні пасажири, будьте обережні, двері зачиняються. Прохання, дотримуйтесь правил поведінки в громадському транспорті. А що таке правила поведінки? Ви знаєте? А ну, давайте подивимось, хто як поводиться в громадському транспорті. Ой, я бачу одного хлопчика. Марк в автобусі усівся, на сидінні примостився, і з кишені ручку взяв, спинку всю розмалював. Ще й посунувся ось так, написав: «Тут їхав Марк».
Що ж ти, Марку, тут гордуєш? Ти псуєш, ти не малюєш. А скажіть, малята, чи бачили ви колись в громадському транспорті зіпсовані сидіння, помальовані, порвані? Я сподіваюсь, що ви так не поводитесь. А ось на зупинки зайшла матуся з маленькою дівчинкою. Дівчинка була дуже маленька і почала вередувати. Матуся посадила її на сидіння, а вона стала кричати: «Не хочу тут сидіти, хочу під віконцем». А під віконцем сидів старенький дідусь. Довелося йому встати і поступитися місцем вередливій дівчинці. Сам же він сів на самому краєчку, бо дівчинка стала на сидінні на коліна, крутилася і ледь не забруднила дідусеві брюки. Тут автобус загальмував, і дівчинка враз опинилася на підлозі. І чому ти не трималася? Чому ти крутилася? Почала докоряти їй мама. Скажіть, як вела себе дівчинка в автобусі? А що саме вона зробила неправильно? А чому вона впала на підлогу? А що її запитала мама? А як ви вважаєте, чому в транспорті потрібно обов'язково триматися? Ну що ж, давайте ми з вами разом вивчимо і повторимо правила поведінки в автобусі. У транспорті потрібно поводитись чемно, бути привітним, не псувати сидіння і одяг інших пасажирів. У транспорті обов'язково потрібно триматися. А ще у транспорт не можна заходити з їжею і напоями, бо можна когось забруднити. А скажіть мені, будь ласка, на чому ми сьогодні з вами їхали? А хто нас привіз? А ким ми з вами були, поки їхали в автобусі? Так, дійсно, ми були пасажири. Ви запам'ятали правила поведінки в громадському транспорті? Ну, подивіться, ми вже й приїхали, нас зустрічає бабуся. Привіт, привіт, бабусічка! Ну ось і закінчилась наша подорож. Нам вже час вирушати додому. Ми допомогли Оленці доїхати до бабусі. А скажіть мені, що нового ми сьогодні з вами вивчили? Так, все вірно. Ми з вами сьогодні вивчили правила поведінки в громадському транспорті. Я сподіваюсь, що вони вам дуже допоможуть. Мені час з вами прощатися. До побачення, малята. До побачення, Оленка, до побачення, бабусю.